Книгарень у Мукачеві мало. Виною всьому онлайн-читання та замовлення книг в інтернеті. Проте відчуття сторінок у руках все ж утримає читачів на боці класики.
Та книг завжди повсюду має бути більше. Молодь має вчитись.
Я дуже розстроєна, що це була дуже класна книгарня, і з неї зробили ябко, там було дуже гарно. Ну, мені здається, такі міста мають бути книжними, а не телефонними.
Продавці книгарень кажуть, магазинів із літературою в місті практично немає через попит книжок в онлайн. В інтернеті купівля й доставка книг виходить значно дешевше за офлайн-магазини. Крім того, конкуренцію друкованій книзі часто складає і електронна або ж аудіокнига.
Люди багато цікавляться книгами, читають. У нас і місто читаючих людей, думаючих людей. Багато приїхало приїжджих. Люди до нас заходять в книгарню, дехто просто відпочити книгу, подивитися. Книги подорожчали, хто, може, хотів би більше купити. Книги подорожчали, бумага подорожчала, доставки, все в ціну тепер вкладається.
Читачі вважають, що в місті книжкових магазинів повинно бути більше, і вигляд книгарень хотілося б їм бачити більш модернізованим. На їхню думку, книгарня чи бібліотека – це місце зустрічі і відпочинку.
Потрібно, але знаєте, і книгарні, і бібліотеки повинні бути модернізовані. Під якісь локації мають бути, якісь кав'ярні, якісь зручні сідушки, якісь пуфи, якісь зони, якесь щось, щоб це притягувало, щоб якось заохочувати. Але приємно, що студенти кажуть, що все-таки, що слухати ну, бо зараз це зручно, кинув собі в вуха, йдеш і ти слухаєш, і ти вже вивчаєш. Але тактильно взяти книгу, понюхати, в магазин піти якийсь букіністичний і подивитись, почитати, погортати, відчути цей запах. І вони вже тепер розуміють, що воно менше портиться зір.
Батьки також активно прививають своїм дітям любов до книг, а у книгарні спостерігають навіть зростання і зміну поколінь відвідувачів.
Щовечора з дитиною.
Мусимо читати. Література є важливою завжди, адже це людина духовно збагачується завдяки цьому.
З дітками багато приходять. Ми вже їх знаємо, що дітки виростають, потім приводять і своїх діток.
Звісно, з розвитком технологій друкованій книзі важко конкурувати з електронною. Вона оперативніша, компактніша, сучасніша. Проте класика, на думку читачів, несе в собі неповторну атмосферу, яка не зрівняється ні з чим.
Книга є книга. Книгу взяв, відкрив і погортав, щось згадав. В комп'ютері тяжче ну, цю інформацію, даже, яку хоче людина, ну, для душі просто перегорнув сторіночку, почитав і запах книг. Всі заходять, який у вас запах книг, як вас пахне.